Добрий день, Херсонська область. Просили подивитися, як будуть справи у трьох районах Херсонській області. Районний центр Верхній Рогачик, Нижні Сірогози районний центр і Іванівка. Будь ласка, давайте спитаємо інформаційний потік, як пройдуть друга декада з 11 по 20 грудня 2022 року в Херсонській області, районний центр Верхній Рогачик і район Верхньорогачовський район Херсонської області на другу декаду грудня з 11 грудня по 20 грудня 2022 року. Люди переживають і питають простору інформаційного, як складуться обставини в ці 10 днів, другу декаду. Верхньорогачовський район. Будь ласка. Верхньорогачовський район Херсонської області. Іде велика робота. Жіноча енергія і сім'ї дуже волнуються і переживають. Но ви, будь ласка, моліться, собирайтеся і моліться. Все йде до того, енергія війни есть, противоборство есть, оборона есть. Вы должны уйти от неприятностей. Уход от неприятностей. Ці всі страхи, це все должно уйти. І ви будете радуватися. Верхній Рогачанський район, ви будете радуватися. Такі сидіть, довольненькі, должно бути все нормально. Тепер, будь ласка, просили районний центр Нижні Сірогози, Херсонська область і Нижньосірогозький район.
Сірогозький район. Нижні Сірогози і район. І цей район Херсонської області. Як пройде друга декада з 11 грудня по 20 грудня 2022 року. Херсонська область, Нижні Сірогози і район. Нижньосірогозький. Будь ласка, люди питають, інформаційний потік. Як пройде ця друга декада? Люди не знають мирні, як воно буде, чи є оборона, що власті надумали. Тут буде страшніше, чим у верхніх рогачиках, чим у верхньому рогачику. А тут буде летіть, тут буде щось летіть, буде дуже страшно. Але, дорогенькі, от буде страшно, буде летіть. Но карта не, взагалі дуже непогана. Ідуть домовленості на високому уровні для того, щоб у вас був мир. Сейчас все це в стадії рішення. І ви боїтеся, боїтеся дужче, чим Верхній Рогачик. Нижні Сірогози страшніше, чим там. Но карта непогана. Карта будете довольні, будете довольні, но страху ще натерпитеся. Нижні Сірогози і район ваш. Да, бойові будуть дії наземні. Оборона і оборона будете, надо терпіти. І все це рішається. В стадії рішення, рідненькі, це все буде в цю декаду рішатися вопрос. І третій, Іванівка і Іванівський район Херсонської області. Будь ласка, з 11 грудня по 20 грудня 2022 року. Що чекає на районний центр Іванівка і район Іванівський з 11 грудня по 20 грудня, друга декада грудня 2022 року. Люди переживають і питають, що там буде. Будь ласка, підскажіть, Іванівка, Іванівський район Херсонської області. Состояние жертви ви зараз чувствуєте, дуже боїтеся оцих обстрілів, війни, лежите і боїтеся.
Буде дуже страшно. Дьявол надумав страшний суд зробити вам. Іванівка, Івановський район. Будете дуже боятися, прямо сильно-сильно будете боятися. Ангел есть над районом. Думаєте, плануєте, все планується, що робити. Ну, поки повільно. Все це трошки повільно, хочеться скоріше, хочеться допомоги, перемоги, но поки повільно, поки у стані жертви. От поки у стані жертви, містечко ваше, районний центр, поки в подвешенном состоянии, решаются ще вопросы. Но дьявол тут хоче страшно вам дуже зробити. І ви боїтеся. Поки так показує Івановка, Івановський район Херсонської області. В ілюзіях поки вообще не понимаєте, що далі буде. Працюєте, працюєте, мужчини всі працюють і ждете допомоги, рідне, а вона прийде. Прийде допомога. Девочки, пожалуйста, моліться всі родненькі. Хто просив за ці райони, я вас прошу, моліться, ріднесенькі, моліться, взивайте і Матері Божої, і Богу, всіх ангелів і архангелів. А ще ви кажіть, коли ви просите захисту, ви просіть, і ви знаєте, що ми віримо, що вищі сили, Бог, всі, кому молитесь, ви кажіть, що ви вірите, що ви дякуєте за кожний прожитий день. Ріднесенькі мої, одне українське серце, одне на всіх, з вірою, надією і любов'ю б'ється. Хай буде мир у кожній хаті, кожній домівці, в кожній сім'ї, хай будуть всі живенькі і здоровенькі. Миру нам усім. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Ставте, будь ласка, подобається, якщо нравиться. Допоможіть мені розуміти, що ми потрібні один одному. Люблю вас усіх.